Українська мова офіційно визнана однією з найкрасивіших. Вона посідає друге місце в світі за мелодійністю після італійської та третє за красою лексики після французької та перської. 15 цікавих фактів про українську мову в цифрах. За інформацією Національної академії наук України. Сучасна українська мова містить приблизно 256 тисяч слів. Цікаво знати, що за лексичним запасом українська є найбільш спорідненою з білоруською 84% спільної лексики. Із польською ми маємо 70% спільних слів, а сербською 68%. Точно сказати, коли зародилася українська мова, складно, але відомо, що вона однозначно виникла раніше за російську, німецьку та турецьку. За словами вченого Василя Кобелюха, наша мова сформувалася ще в 10-му, 4-му тисячоліттях до нашої ери і походить з. І санскриту перші слова з української мови були записані в 448 році нашої ери. Тоді візантійський історик Пріск Панікійський перебував на території сучасної України в таборі Володаря Тіли, який згодом розрумив Римську імперію і записав слова мед і страва, на відміну від решти східнослов'янських мов, іменник в українській мові має сім відмінків. Нас вирізняє кличний відмінок, який існує також в латині, грецькій і санскритській граматиках. У короткому словнику синонімів української мови, де зібрано понад 4 тисячі синонімічних рядів, найбільше синонімів має слово бити аж 45. В нашій мові є три форми майбутнього часу. Нумо згадувати разом: проста піду, складна йтиму і складена буду йти. Однією з родзинок української мови є те, що вона багата на зменшувальні форми. Навіть слово вороги має зменшувально пестливу форму, яка вживається в гімні України. Пам'ятаєте, згинуть наші Ші вороженьки, як роса на сонці, найуживенішою буквою в українському алфавіті є літера П. Саме з неї починається найбільша кількість слів. Натомість найменш уживана буква Ф. Її вживають переважно в запозичених словах. Найдовше слово в українській мові складається з 30 літер. Спробуйте вимовити Дихлор, дефініл, трихлор, метил, метан це хімікат для боротьби зі шкідниками. У нашій мові є особливі слова паліндроми. Це так звані дзеркальні фрази або слова. Їх можна читати як зліва направо, так і справа наліво. Ось, приміром, я не гусеня» або ж ротатор. Українську мову офіційно визнали літературною після видання Енеїди Івана Котляревського. Відтак Котляревського вважають основоположником нової української мови. Перший український буквар видав у 1574 році у Львові першодрукар Іван Федоров. До наших часів дійшов лише один примірник книги, який було знайдено 1927-го у Римі. Зараз стародрук зберігається в бібліотеці Гарвардського університету. Найстарішою українською піснею вважається балада Дунаю, Дунаю, чому смутен течеш. Найбільше перекладів серед українських творів має заповіт Тараса Шевченка. Його переклали 147 мовами народів світу. Найбільше псевдонімів мав поет Олександр Кониський. Свої твори він підписував. 141 іменем. В Івана Франка було 99 псевдонімів, а письменник Осип Маковей користувався 56 вигаданими назвами.